Всім вітання! Вчора було відео, яке знімалося в понеділок, вівторок, середа. Працював над іншими питаннями. Вчора безпосередньо був присвячений цьому трансформаторі. Трансформатору я його трошки мотав, перемотував. Про нього зніму окреме відео. Зараз єдине продемонструю його таку особливість. У мене два трансформатори з'єднані послідовно. На цьому трансформаторі двадцять. Так, контакт, щоб був хороший. Так, двадцять один. Частота на генераторі двадцять один. І послідовно до того трансформатора приєднаний цей трансформатор. На цьому трансформаторі сто дев'яносто п'ять кілогерц. Схема складається з двох трансформаторів і лампочки, і генератор. І от коли в системі йде частота двадцять один, це те, що дає генератор. А коли я стаю на трансформатор, на ньому частота сто дев'яносто п'ять і дев'ять. Тобто трансформатор при певній конфігурації може частоту множити в дев'ять разів. Сьогодні якраз відео буде присвячене трансформаторам. Цей трансформатор я поки що відкладу в сторону, для нього буде окрема тема, як я його виготовляв, його працездатність. Сьогодні ми попрацюємо з іншим трансформатором, тому що вся моя система складається із трансформаторів і резонансних систем. А трансформатор – це основний елемент, і саме йому ми присвятимо сьогоднішню нашу е, таку відеознімання. Так, і тепер приступаємо до головного експерименту. Трансформатор – це свого роду трансформатор Тесла, тільки на феритах. От в мене магнітопровід, це індуктор, цей провідничок, який йде із плюса, і по мінусу стоїть ключ, який працює з частотою шістдесят, це двадцять один шістдесят два, сім відсотків скважність. Лампочка вже, видно, працює, сонячний день. Там. Оце зараз вона працює із трошки зменшеною потужністю, тому що в даний момент трансформатор на себе забирає певну енергію. Як ви бачите на схемі, От іде провідничок оцей заземлений. Зараз я візьму, відкину заземлення, прямо, щоб це було тут легко працювати, зробив, щоб це було все зручно. Дивимося, у нас без заземлення споживання виростає чотирнадцять і п'ять. Ставлю заземлення, і споживання пішло донизу. Тепер дивимося, стоїть прилад на столі, який нікуди не під'єднаний. Оце його синій провідничок, вхід приладу. І коли я ставлю заземлення на даний трансформатор, от зразу дивимося, тут я торкаюся, і появляється поле. Споживання йде донизу. Так, тепер далі. У мене є така вилочка закорочування. Зараз я по первинній обмотці тут буду закорачувати. Поле зникло, тому що трансформатор перестав працювати. Лампочка загорілася яскравіше, споживання виросло до сімнадцяти і двох. Тобто зараз працює тільки лампочка. Поле це, дивимося, конденсатор, який заряджається із оцей щуп, це на трансформаторі стоїть. Якщо подивитися, це конденсаторна обкладка. І так само я можу по вторинній обмотці зробити коротке замикання. Так само у мене ефірне поле зникло. Лампочка загорілася яскраво, споживання так само, як було і по первинні. Тобто, що я закорачую первинну, вторинну обмотку, лампочка працює при споживанні, нібито трансформатора немає. Тепер я відкинув закорочування, і в мене вже з'явилося ефірне поле. Тепер оце вхід на прилад. Стаю на заземлення. Дивимося, що в нас робиться з полем, коли доторкаюся. Чи те поле зашкалює. Тобто, коли я приєдную збуджену землю, в мене одразу зашкалює прилад. Побачили, так? Тепер дивимося, коли я, чи тут споживання щось міняється, чи ні. Так, коли я от чотирнадцять і сім, коли откинув, Тяжко зловити, пригає. Тепер дивимося по заряду, так як я і робив в своїх попередніх експериментах. Оця схема іде, синій провідничок зараз вільний, нікуди не під'єднаний. Я зараз оцим провідничком, це просто система, яка нікуди не під'єднана, це вже свого роду як антенна вони працюють. Коли я буду ставати на вхід вилки Авраменка, у мене зразу починає зростати заряд, і лампочки, ну, ці світодіоди починають світитися яскравіше. Відкидаю. Тепер цей синій провідничок, вхід вилки Авраменка, стаю на заземлення. Отак, от дивимося, що це на вхід. Провідничок, стаю на заземлення. Так, вісім, тринадцять. Поле зникає, тому що я його вже повністю, земля заходить, забирає на конденсатор, і маємо максимально вісім тринадцять. Тепер дивимося, що у нас робиться із свіченням лампочки. Лампочка, коли я не замикаю. Так, от дивимося. Лампочка загорілася, і споживання те, що було без трансформатора. Тобто в даний момент оці вісім тринадцять робота світодіодної ленти виконується за рахунок трансформатора Тесла на феритах. Думаю, щоб вас не втомлювати, буду завершувати. Але експеримент простенький і цікавий. Ви побачили, що можна знімати енергію з простору. Лампочка працює сама на себе, тому що коли я от закорачую, вивожу, зрозуміло, що виходить по схемі, от якщо я отут закорачую, так, от оце в мене є, так як тут намальовано. От в мене споживання йде, лампочка засвітилась, і споживання сімнадцять і п'ять. Тобто те, що було. І тепер, виходить, коли я <clears throat> збуджую простір, вже ви бачите, працює ефірне поле, і зараз світодіоди ледь що горять. Тільки я вхід вилки Авраменка стаю на заземлення, це вже в мене йде захват енергії землі, і світодіоди зразу от, откинув.
Напруга сім п'ятдесят п'ять. Доєдную заземлення. І вже світодіоди світяться яскраво. Так. вісім дванадцять. Простенька елементарна схема, але дуже хороший трансформатор. Всім успіху і до нових зустрічей!